Ми завжди пам'ятаємо і завжди в кожній божественній літургії молимося за мир і спокій в нашій багатостраждальній Україні. І навіть в час Різдва, в той час, коли на світ приходить новонароджений Спаситель, ми не перестаємо переживати і молитися за те, щоб вже в нашій багатостраждальній Україні настав мир. Ми оспівуємо в колядках про те, що нас болить, те, що нам є дороге, і те, чого ми потребуємо. І цього року відомий нам гурт «Піккардійська терція», я думаю, всі про нього чули, разом із нашими воїнами АТО записали прекрасну колядку, яка носить назву «Молитва на Різдво». І сьогодні ми з цією колядкою також приїхали до вас і хочемо її вам подарувати. І хочемо разом із вами молитися, щоб нарешті ця гібридна війна закінчилася, щоб наші молоді хлопці повернулися додому живими, до своїх дружин, дітей і батьків.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. Діти, в хаті нас бракує, діти, тато наш воює. Молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його І не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла.
Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.